У префектурі Фукуока в під'їзді житлового будинку був знайдений справжнісінький краб. Місцеві одразу його затримали, віднесли до себе додому та посадили у ванну. За їхніми словами, ловити довелося за допомогою прихватки. Спроба ідентифікувати особу затриманого так і не мала успіху. Краб не мав із собою документів. Що з ним робити, так ще й не вирішено. Як варіант розглядається повернення краба у природне довкілля – море. Дружелюбні місцеві пропонували затриманому як обід те, що було під рукою – крабові палички та капусту. Але, ймовірно, через свій стресовий стан затриманий відмовився від їди. Після п'ятигодинного вимушеного ув'язнення краба так і вдалося врятувати. Небайдужі люди зголосилися допомогти йому, що було зроблено з ретельністю і обережностями. Нарешті краба випустили на волю. Завдяки акуратності тих, що виконували все, обі... все обійшлося благополучно, і краб залишився цілим і неушкодженим.